Ендрю Тейта, скандально відомого інфлюенсера, забанили у Фейсбук та Інстаграм. Вони не можуть мене видалити. Вони намагалися, але не можуть. Їм не вдалося мене зупинити. Вони розрядили свою обойму, а я все ще живий. Кулі відскочили.
Більшість людей, які заробляють багато грошей, ховаються. Ти не ховаєшся.
У мене було важке життя. Навіть моя повсякденна реальність була б занадто стресовою для дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка людей на планеті. Скільки людей мають такі смішні суми грошей? Жоден з цих людей не отримав їх, йдучи шляхом, яким система намагається змусити мене йти. Більшість людей, які йдуть цим шляхом, працюють, споживають, вмирають. А чого хочете ви? Мене найбільше гуглили на планеті. Більше, ніж Дональд Трамп, більше, ніж Джо Байден, більше, ніж Путін на початку війни не приймали, завжди знайдуться люди, які працюють старанніше за вас.
Я був таким, Google, що б вони не робили і які б закони не...
Тож, якщо ви будете лінивим тупицею, що дивиться «Острів любові», а не намагатиметеся думати і використовувати свій мозок, вгадайте що?
Чи вважаєте ви, що ваше ставлення до жінок бум в її особі є трохи образливим по відношенню до жінок?
Ти так і залишишся на мілині? Візьми її за шию.
Ендрю Тейт, дуже дякую за ваш час.
Радий бути тут, брате.
Дякую, чувак. Що таке життя? Що ти зараз робиш?
Я і тут, і там, і всюди. П'ять перельотів на тиждень, намагаюся триматися на плаву і боротися з матрицею. Я насолоджуюся цим новим епізодом. Це була досить цікава битва з усіма цими масовими скасуваннями, переходом на інші платформи і тому подібними речами. І я досягла величезного успіху в цьому, тож зараз я зосереджуюсь на цьому.
І це цікаво, тому що ви явно заробили багато грошей, а більшість людей, які заробляють багато грошей, ховаються. Звичайно, вони заробляють купу грошей. Вони ховаються. Ти не ховаєшся.
Зробіть абсолютно протилежне.
Так. І як наслідок, ви отримали багато негативної реакції, а ЗМІ мали що сказати про вас. Але в чому причина? Що спонукає вас продовжувати робити всі ці відео та викладати цей контент?
Це гарне питання.
Тому що ви не повинні цього робити.
Це дійсно хороше питання. Причина, чому люди ховаються, полягає в тому, що, очевидно, існує елемент безпеки, який приходить з масовим багатством, і люди знають, що у вас є всі ці гарні речі, і де ви знаходитесь, і різні думки, і в цьому, безумовно, є свої недоліки, але я відчуваю, що перебуваю в унікальному становищі. Я в такому становищі, що можу говорити правду про багато речей, про які, на мою думку, не багато хто може.
Я не думаю, що причиною моєї популярності.
Популярності у світі було якесь магічне заклинання. Я думаю, що я говорив речі, які люди розуміли і з якими погоджувалися. Очевидно, був певний відсоток населення, який не погоджувався, але цілий величезний контингент населення погоджувався зі мною. І я перебуваю у щасливій ситуації, коли я не можу втратити роботу. Мене не можуть звільнити. Вони намагалися це зробити. І ось я тут. Я все ще на всіх платформах соціальних мереж, тому я думаю, що в мене є обов'язок перед Богом певною мірою говорити правду. І я також вірю, що діти моїх дітей будуть озиратися на цей період історії і будуть незадоволені тим, що недостатньо людей встали і сказали правду, що занадто багато людей сиділи і говорили: «Гаразд, я знаю, що ця тема лайно, але я боюся за свою роботу. Я боюся відділу кадрів. Я боюся, що мене скасують. Я боюся соціальних мереж. Я боюся чого завгодно. Тому я просто буду сидіти і мовчати. І якщо ви подивитеся на історію, то побачите величезну частку населення, які були хорошими людьми, але вирішили мовчати, тому що боялися і сталися жахливі речі.
Тому я вважаю, що мій обов'язок перед Богом – відкривати свій рот. І ось я тут.
Як ви вважаєте, в чому полягає ваш головний меседж? Що головне ви хочете донести до світу?
Моє головне послання – протистояти рабській свідомості. Я постійно це повторюю, щоб ви розуміли, що кожна річ, яку вам кажуть, має за собою певну мету, інакше вам би цього не сказали. Вивчити кожне ваше тверде переконання і спробувати визначити, звідки воно походить і чому ви його маєте. Я сиджу і сперечаюся з людьми. Я обговорюю речі з людьми, а вони так палко вірять у щось. А я питаю, чому ви так сильно в це вірите? У вас є особистий досвід? Ні, але я бачив новини. Чому ви вважаєте, що новини сказали вам ха, і тепер ви у відчаї? Ви будете сидіти тут годинами, сперечаючись про це. Багато людей є абсолютно порожніми посудинами, готовими бути запрограмованими. І я намагаюся сказати людям: послухайте, зупиніться на секунду і зрозумійте, що те, у що вам кажуть вірити, не обов'язково для вашого блага. Люди, які встановлюють правила, не встановлюють їх для всіх. Вони встановлюють правила на користь людей, які встановлюють правила. Гра. Тож, гем, сказати людям, щоб вони не піддавалися рабському розуму, а просто були критично мислячими, тримали свій мозок відкритим, звертали увагу на речі, були проникливими. Це загальна тема. І не має значення, чи ви лівий, правий, ліберал, чоловік, жінка і так далі. Просто думайте самі. Це загальний меседж.
Розкажи мені про матрицю. Коли ви говорите про матрицю, про те, що вона ось-ось вас схопить і все таке, хто така матриця?
Ви бачили фільм «Матриця»?
Насправді ні.
Ви ніколи не бачили цей фільм?
Ні, не бачив.
Брате, ти маєш це побачити.
Я уявляю, що це щось на кшталт шоу Трумена.
Ну, типу того. Отже, по суті, в «Матриці» існує штучна реальність, реальність, створена комп'ютером. У реальному світі у людей збирають тепло їхніх тіл, а їхній розум займається комп'ютерна, згенерована реальність. Основна ідея шоу полягає в тому, що їхнє тіло використовується для того, що є важливим, і вони просто відволікають свій розум, щоб їхнє тіло могло залишатися живим достатньо довго, щоб давати машинам те, що вони хочуть. І я дуже-дуже вірю, що це ідеальна аналогія для сучасного світу. Ми живемо у світі, де з людей видобувають їхню цінність, їхню фізичну цінність, незалежно від того, чи копаєте ви ями, чи виносите сміття, чи щось інше, і ваш розум постійно відволікається на сміття. Його відволікають телевізійні шоу, концерти та світ клоунів. Я називаю його світом клоунів, тому що це нескінченний цирк. Все це сміття, яким вони вас відволікають. Спочатку це ковід, а потім Путін виліковує ковід в день свого вторгнення.
І ковід.
Вилікуваний. І все це просто велика афера з голови до п'ят. І причина, чому я називаю це матрицею, полягає в тому, що на людство проєктується фальшива реальність. І вони роблять це, контролюючи наративи. Якби вони дозволили людям вести критичні та відкриті розмови про, скажімо, ковід у розпал пандемії, вона б ніколи не тривала три роки. Але причина в тому, що вони піддають цензурі і видаляють цілу сторону аргументації, і ви залишаєтеся тільки з їхньою версією реальності, і вони проєктують реальність. І вони роблять це майже з кожною темою. Існує так багато тем, про які не можна вести відкриту дискусію. І якщо вони контролюють тільки одну сторону, якщо вони видаляють все з однієї сторони і залишають тільки одну сторону, то це хибна парадигма, це хибна реальність, і це те, що вони роблять. Вони переконують людей діяти певним чином і робити певні речі, які не обов'язково відповідають їхнім інтересам, і не обов'язково є правдою.
Ми живемо у світі, де, я не думаю, що пересічна людина усвідомлює, наскільки вона обманута.
Та тим, як працюють гроші, це брехня.
Фінансова система – це брехня. Судова система – брехня. Охорона здоров'я – це брехня. Це все брехня. Це все афера. Просто йдіть на роботу, сплачуйте податки. І ось чому я називаю це матрицею.
Що б ви сказали пересічній людині, яка, можливо, думає: «О, Боже, мене контролюють»? Можливо, це не так. Можливо, за основними ЗМІ, новинами та урядом стоїть певний порядок денний.
Може і так. Ось у чому справа. Ви зробили гарне зауваження. Тому що іноді люди кажуть мені, що, можливо, є якийсь порядок денний. Що ви маєте на увазі під «можливо»? Як за основними новинами може стояти якийсь порядок денний? Ви керуєте світом. Ви володієте новинами. Ви будете говорити правду? Якби у вас була купка рабів і купка лохів, що рвуть свої дупи за копійки, ви б говорили їм правду? А ви б змогли?
Я маю на увазі, що не можу собі уявити таку ситуацію.
Якого хріна ти будеш говорити їм правду? Яку користь приносить правда?
То в чому ж тоді їхня вигода? Вони володіють усім. Вони володіють газетами, засобами масової інформації.
Яка мета матриці?
Порядок денний – це просто наративний контроль, так? Порядок денний – це наративний контроль. І поки вони контролюють наратив, вони можуть контролювати населення, щоб воно робило все, що їм потрібно. Неважливо, чи переконують вони вас боятися застуди, сидіти вдома, знищити власний бізнес і не бачити власну довбану бабусю протягом двох років. Немає значення, якщо вони переконують вас, що планета горить, а глобальне потепління є реальністю. А зараз чомусь вважають, що якщо тебе обкладуть податком, то це все виправить. Неважливо, що це. Вони створюють наратив. Вони не дають людям говорити всупереч цьому наративу. Тепер вони володіють реальністю. Ви змінюєте всі результати пошуку в Google. Все, що є в інтернеті, говорить про те, що певна річ має бути правдою. А потім ви використовуєте це для власної вигоди, чи то вищі податкові ставки, чи то більший контроль над нашим рухом, чи то позбавлення людей свободи і так далі. Раніше світ базувався на свободі, особливо західний світ. За часів комунізму і так далі, західний світ вставав і казав: різниця між нами і комуністами в тому, що ми вільні, ви живете в цій країні, ви вільна країна. Це вільна країна, але це вже неправда. Тож тепер, коли всі починають повільно розуміти, що це не вільна країна, ви повинні замінити свободу чимось іншим. І єдине, що людство прийме в обмін на свободу, це безпека. Тож вони кажуть, послухайте, ви більше не вільні, ти більше не можеш говорити те, що хочеш говорити, або йти туди, куди хочеш йти, або робити те, що хочеш робити. Ти не можеш вийти на вулицю протягом цих трьох років. Ти не можеш цього робити. Ти не можеш їздити на цій машині через полярні льодовики, що б це не було. Але не хвилюйся, це для твоєї безпеки. Ми подбаємо про твою безпеку. Так воно і є. Це все велика довбана афера. Це брехня. Людям, які керують світом, начхати на нашу безпеку. Якби з вами, не дай Боже, сталося щось погане, скажімо, зі мною, скажімо, я захворів на страшну хворобу, скажімо, на рак, і звернувся б до Національної служби охорони здоров'я. Я б чекав довбані місяці. Я чекатиму довбані місяці, щоб щось зробити. А тут вони хочуть писати мені по чотири рази на день, благаючи зробити укол, і це для мого ж блага. Це лайно собаче, це афера, це довбана афера. Треба було всім сказати, що це афера, це брехня.
Одне з перших ваших відео, яке я побачив, було про університет. І воно мене дуже зацікавило.
Ще одна афера.
Ну, цікаво, так. Я маю на увазі, що я не дуже добре вчився в школі. І коли я вчився в школі, мені здавалося, що в школі, звичайно, з мого досвіду, тебе штовхають в одному з двох напрямків. Або продовжувати навчання і вступати до університету, або, якщо ти трохи тупий, то вивчити якусь професію, піти до коледжу, вчитися.
Бути будівельником.
І я подумав, що мені доведеться піти другим шляхом. І коли мені було шістнадцять, і я трохи погуглив, я натрапив на кілька цікавих книг, таких як «Багатий тато», «Бідний тато» Роберта Кійосакі.
Для мене це було просто божевіллям, тому що мені було шістнадцять, і я думав, що існує цілий інший світ інвестицій, бізнесу та підприємництва, але це було зовсім не так.
У школі вчать. Абсолютно, тому що це не так. Цікаво, що ви це сказали, тому що у мене є така приказка, але ніхто, здається, не розуміє. Я кажу, гроші не існують, а люди кажуть, що ти маєш на увазі, що гроші не існують? Гроші не існують, вони не справжні, гроші не існують, це цифри на екрані, це нереальна річ. І як тільки ви почнете створювати системи, які генерують величезні суми грошей, і як тільки ви дійдете до того, що гроші фактично не мають цінності, і мій банківський баланс буде виглядати практично так само, це нічого не змінює.
Сьогодні, як я, я можу піти і купити Феррарі.
Отже, гроші не існують, це лише цифри, це все бляха вигадки, вони надруковані з неба, сміття. Ти просто повинен знайти спосіб змусити людей зрозуміти твою цінність. І так, це може з'явитися абсолютно нізвідки. І я пройшов шлях від повного банкрутства до сотень мільйонів доларів. І я знаю, що ви говорите про потойбічний світ, тому що існує підсектор людства.
Це трохи дивно.
Коли я був без грошей, коли я був членом Державної ради в Лутоні, я думав, що всі були бідні. А тепер, коли у мене є гроші, мені здається, що всі багаті. Я йду купувати літак, а мені кажуть, ні, все продано. Ніяких літаків, бляха-муха, не продається. Я хочу купити Бугатті, а вони кажуть, що все продано. Я такий, все розпродано.
Хто ці люди?
Всі все купили. І це божевілля, скільки людей мають такі смішні суми грошей, справді смішні суми грошей. У світі так багато багатих людей, і це схоже на те, що ваша реальність заснована на матриці, чи не так? Якщо ти банкрут, то всі банкрути. Якщо ти багатий, то всі багаті. І багато людей мають цей поділ. Мені пощастило жити в обох світах. Але багато людей мають це.
Розлука, і більшість людей у цьому багатому світі саме про це і думають. Можливо, тому що, як ви помітили з медіа, в кожному фільмі негідник – це завжди багатий хлопець. У «Титаніку» Джек – бідняк. Тож наратив, я не знаю, чи він такий самий. Ви виросли в Америці, так? Так.
Але ви повинні захищати себе. Ви маєте захищати себе від злочинності, ви маєте захищати себе від урядів, ви маєте захищати себе від негативної реакції. Багато людей не розуміють, наскільки це ризиковано бути таким гучним і вокальним. Я бачу в моїх конкретних обставинах, але так, було б легше промовчати про певні речі.
Єдине, що більше дратує британську громадськість у тому, що хтось багатий, це те, що він багатий і голосно про це заявляє.
І я розумію чому, але я побудував абсолютно все це. Сам. Я почав, як я вже казав, з Державної ради в Лутоні. Я все це зробив сам. І це цікаво, що ви сказали про відкриття цього іншого світу, тому що я завжди знав те ж саме, коли йшов до коледжу. Ви говорите про два маршрути бувак levels і менше бетекс. І менше.
Коледж.
Так, коледж, бітек, щось на кшталт ремесел, або був рівень для вступу до університету. Тож я пішов окремим шляхом до вас. Я готувався до вступу в університет, і я йшов до школи, до коледжу з кількома своїми друзями. Повз проїжджав наш Феррарі, і я сказав, брате, бачиш це? А він каже, так, і що з того? А я кажу, тебе це не бісить? Мені, мабуть, було років шістнадцять. А він, а що? Цей чувак має чотириста тисяч за машину. чотириста тисяч. Я ходжу пішки чотири милі до коледжу, бо в моєї мами немає машини. У нього чотириста тисяч. Думаєш, він працює? Думаєш, він десь трахається за прилавком? Він знає щось про світ, чого я не знаю.
Так, е...
А вони такі, ну, він багатий. А я такий, так, я знаю.
Я не казав, що він небагатий, дурню. Я сказав, що він знає щось про світ, чого я не знаю. Я був заінтригований, і це мене розлютило. Я не міг спати тижнями. Я був розлючений. Щоразу, коли я бачив когось зі справжніми грошима, я розумів, що все, що мені говорили і чого мене вчили, і в що мене намагалися змусити повірити, просто не було правдою. Я подумав, що це лайно собаче. Ніхто з цих людей не отримає цих речей, якщо піде тим шляхом, яким система намагається змусити мене йти. І кожен внутрішньо знає це. Якщо ви бі пі, то ви на заправці, а я під'їжджаю на своєму Ламборгіні. Ніхто не йде, ого. Він ходив до школи, старанно вчився на того, з ким вони трахалися. Вони як наркоторговці, гангстери. І вони роблять це, тому що знають, що найлегший спосіб накопичити багатство – це порушити правила. Тому що правила не створені для того, щоб дозволити більшості людей, більшості людей заробляти гроші. Ви можете заробляти гроші в рамках правил, звичайно, можна. Але більшість людей цього не роблять. Більшість людей, які йдуть цим шляхом, працюють, споживають, помирають.
Так, Ось і все.
Тож я завжди знав те саме, що й ти, і знав, що має бути інший шлях. Я знав, що просто працювати заради грошей – це парадигма, яка не відповідає дійсності. А потім ти розумієш, як змусити гроші працювати на тебе, і розумієш, як відокремити свій час від грошей. Ви починаєте вчитися розуміти ці речі, але врешті-решт ви будуєте систему, і ви будуєте екосистему. Як і в мене, на мене працює шістдесят чи сімдесят людей по всьому світу, і все просто відбувається, і гроші просто з'являються, якщо все працює добре організовано.
Чи вважаєте ви, що зараз підприємництво і те, як почати бізнес, стає більш відомим, ніж це було, скажімо, тисячу двадцять років тому?
Безумовно, зараз легше заробляти гроші, ніж будь-коли раніше.
Здається, так.
Заробляти гроші зараз легше, ніж будь-коли раніше. Зрозуміло, я зустрічаю стільки довбаних сімнадцятирічних, дев'ятнадцятирічних дітей з магазином Еком, або якимось криптовалютним сміттям, або заробити швидкі-швидкі гроші зараз чи не простіше, ніж будь-коли. У цьому є свої переваги і недоліки. Нещодавно я розмовляв з молодим хлопцем, йому було двадцять два роки, здається, і він піймав криптонасос. Він заробив десь чотири мільйони доларів на останньому бичачому бігу, а тепер усі монети пішли вниз. Скільки б він не продав, півмільйона, це як «о, так». Тож я чекаю на наступну порцію. Я кажу, брате, твоя проблема в тому, що ти зіпсував собі життя, бо тобі вже двадцять два роки. Ти заробив легкі гроші і думаєш, що тобі ніколи не доведеться займатися серйозною роботою. До того ж, у вас немає ніяких навичок. Проблема в криптонасосі. Він нічому не вчить, він не навчився. Продажі, маркетинг, управління персоналом, він нічого не вмів робити.
Тобі це потрібно Нічого. Стресостійкість.
Продовження інтерв'ю знаходиться в Телеграмі.